Добрий день, вітає компанія «Автопарк», місто Львів. Вашій увазі Skoda Yeti дві тисячі одинадцятого року випуску з двигуном один і вісім T S I, механічною коробкою передач та повним приводом. Автомобіль офіційний, куплений в Україні новим. Значить, Д Т П автомобіль не був, е, косметично підфарбовувався елемент, нічого критичного, безпека автомобіля не спрацьовувала. Значить, по комплектації у нас парктроніки ззаду, камера заднього виду. Салон у нас текстильний, е, зараз він у чохлах, стан сидінь тут хороший, е, бережно експлуатували автомобіль, ніяких заламів, нічого такого, ніяких потертостей немає. Стеля, в хімчистку, можливо, треба зробити, але критично нічого не бачу. Посторонніх запахів автомобіля немає. Мультикермо, повний електропакет, круїз-контроль, двосторонній клімат-контроль, датчик тиску в шинах, мультимедіа з такого плану. От, все тут є, все це працює, підігрів зеркал теж є. От, значить, пробіг у автомобіля сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. От, по пробігу, в принципі, питань немає. Автомобіль збережений. Ніяких помилок по приборці теж немає. Побачити автомобіль цей можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, два. Приїжджати на тест-драйв. Придбати можна за готівку, у лізинг, в кредит та в trade-in.